Доброго дня, друзі! Ви на каналі Я і мій Юрко. Сьогодні я буду робити порядок своїм виноградом. На сьогодні вже є двадцять перше травня і недавно прийшли морози, прийшли загрози заморозків. І можна виноград вже потихеньку підтягувати, підрівнювати, обривати все, що не потрібне. Зараз я вам покажу, що я роблю на своєму винограднику, що видаляється, що залишається. Запрошую до перегляду. Користуюся я для підв'язки виноградної лози таким степлером. Тут в нього є така бухточка з лентою. Тут заправляється в нього скоби. Ось такі. Все дуже скоро міняється, якщо закінчується. Так, скоренько перейдемося, подивимося, що нам прибрати, що залишити. Пусті лози без гронки я залишаю. Вони будуть працювати на виноград. Ось вже відломалася, заберемо її, вона пуста. В прошлому році той виноград мав багато грон. То все є жадність виноградаря. В тому році дуже мало викинув грон. Ця синя лента, вона є дуже тверда. Так, той маленький, що не можна вибрати, щоб не мішав. Тут є гронка. Тут що є? Десь він нам втік. Ходи сюди. Так, він йде знизу, а так як тут пустота, я його не видаляю. Я його дам ось сюди, щоб не... Якщо я дам вертикально догори, його, я його просто зломлю. Ось так, я його сюди причіплю. Так, всім хватить місця.
Деколи буває, перетягне стрічку, і вона отак вилазить. Я її витягую назад, заправляю сюди, але треба ще раз нажати, щоб цей гачок вийшов в положення на старт. Бо так він був прижатий. Я вже нажав, і тепер ми лапаємо стрічку і витягуємо її. Все, вона вже готова до роботи. Так, тут вже все. Тут можна ще прямо з гронкою можна причепити. Гронка тяжка буде. І та стрічка буде потім тримати гронку. Дуже зручний степлер. Я ним вже користуюся, напевно, з три роки. Так, тут вже є. Ну і зараз вам покажу, як воно йде по тому. Нижня частина винограду має бути до нижнього дроту вся пуста. Так, ось тут йде у нас голова винограду. Іде, іде, іде. То є дві лози. Одна пішла наліво, друга пішла направо. І тепер дивимося. Ось у нас тут є ось такі пагони. І вони є до... От перший дріт є. Перший дріт, так? І ми його видаляємо. До дроту не має бути нічого. Тут ще один є. Так само видаляємо. Тут все пусто. Прибираємо лишнє. Ось так, от така у нас є тут лоза. Вона виходить знизу. От, якщо подивитися. Але тут є пусте місце п'ятдесят сантиметрів. Її би здалося видалити, тому що вона йде знизу. Сокорух поганий. Вона буде йти на ту. На... І вона має ще й гроно. Так? І ми будемо її сюди прищіпати. Так що я її залишаю. За літо вони видаляються, такі, що йдуть вниз. Так, то в мене є виноград Велес. Велес я буду перещеплювати в тому році. Такі він має гарні гронки, але виноград для мене нікудишній. Вода, цукру мало. Ось тут в мене є така лоза, зовсім гола. Ось вона не хоче в мене росте. В прошлому році ще було трошки урожаю, на сьогоднішній день нічого не пішло. І буду я його викидати. Ви скажете, можна би було її перещепити, але вона є мертва.
Такі справи, таке буває. Хочу вам показати виноград Цимус. Такі має гарні грона. Нормувати ще не буду, ще заскоро. Ось тут що йдуть знизу до першого дроту. Він навіть має гронку гарну. Я все видаляю. Ось так. Тут в мене є аж три лози. І тут четверта. Я буду робити заміщення лози. Ось так. Тут теж заберу. В цьому місці виходить знизу. Нема багато, то я її залишу ту гронку. Вона є слабенька. Ця лоза. Ну, подивимося, що з неї вийде. Ще потримаю поки. Як не буде витягувати, то прибереться. Це є виноград преображення. Так, це ми його забираємо. Весь низ вичищаємо. Ось так. Дивіться, що тут за лоза є ще одна. Тут ще одна є. Попробую нащепити сьогодні. Так само нащепляв тут і хеленою, не пішов. Це є виноград Хелена. В тому році вона викинула по три грони. Один, два, три. Практично на кожній лозі є три грони. Тут починається у нас пьострий, строкатий по-українськи буде. Назви не перекладаються.
Тут є по дві грони. У нього гронки невеликі. Кущ вже має поза п'ять років. Яся, що там є? Хто там свариться хтось? Якщо дві гронки можна лишати. Так виглядає виноград Юпітер. Яка велика грона. А велика тому, що він є прищеплений. На власне кореневу вона є набагато менша. Тут є дві грони викинув. Він є щеплений на виноград сорту Кеша. Кеша мені не сподобався. Ось в цьому місці є щеплення. Перший раз викинула квітку хурма Брайса два. Ось так вони виглядають. Це вона виросла за два роки. То є другий рік після щеплення. Ще маю таку хурму Божий дар. От вона є в горщику п'ятилітровому. І ось тут є квітки, цвіте. Вона продається.
А ще маю хурму нащеплену двох сортів Ен шістдесят три А і Ай сто п'ятнадцять. Ось така розвилка в неї. І в цьому місці вона є щеплені. Так вони виглядають. Цвіту не бачу. Хоча зачатки якісь там є. То є Ай сто п'ятнадцять. Ен шістдесят три А має дуже гарні листочки. Сантиметрів по двадцять. Майже круглі, такі здоровенні. У нас починає цвісти квітка імператорів. Ось так вона виглядає. Кімната наповнюється приємним ароматом жасмину.